Сьогодні я вам розкажу історію, яка трапилася десь в південно-азіатському дивізіоні. Одного разу вранці містом рухалася вантажівка. Вона збирала сміття, вона під'їжджала до кожного будинку і забирала сміття, яке там винесли. І от вони під'їхали до однієї купи якихось газет, коробок. І коли один з робітників нахилився, щоб підняти коробку, він раптом відчув, що всередині щось ворушиться. Як ви думаєте, що це могло бути?
Жаба. Кот. Жаба. Тварина. Какой-то человек. Маленька кішечка. Тінь. Людина.
Насправді там була маленька дівчинка. Вона була вдягнена в гарну рожеву сукню і светрик. І здивований працівник просто втратив дар мови. Він каже, як таке могло бути? Як хтось міг залишити таку дівчинку? Хіба можна так робити? Де ж її мама? А інший каже, ми ніколи цього не дізнаємось. Треба її рятувати. Вони взяли дівчинку і поспішили до найближчої лікарні, щоб врятувати її життя. Там її підлікували і незабаром в неї з'явилися нові батьки. Господь її не залишив. Наш Бог, Він нам обіцяє, що завжди буде піклуватися про нас. Він ніколи не залишає нас. Ми записані в нього на долонях. Уявляєте, як він нас любить? І він нам обіцяє, що ніколи-ніколи нас не покине. Він завжди буде з нами. Ми нічого не зробили, щоб заслужити його любов, щоб заслужити вічне царство. Але він у нас просить лише одне. Він просить, щоб ми любили його, любили наших рідних, наших друзів, любили тих, з ким ми поруч. Або навіть тих, хто далеко від нас. Просто любити. Давайте ми зараз подякуємо Богу за те, що Він нас так любить. Ти хочеш помолитись? Так.
Дорогой Господь, благодарим Тебя за эту субботу, за этот день, за, за этих людей, которые здесь стоят, и за эту проповедь. Аминь.
Амінь.
Боже, дякуємо за цей день. Допоможи, щоб все було добре. І дякуємо за цих людей. Амінь.
Амінь.
Отець наш Небесний, дякуємо Тобі за любов Твою до нас. Дякуємо, що Ти ніколи нас не залишаєш і Ти піклуєшся про нас завжди. Благослови, будь ласка, нас і допоможи нам любити Тебе, любити всіх інших людей, так, як любиш Ти нас. Будь із нами. Амінь. А хтось хоче розказати вірша?
Амінь.
Давай, Алічку спочатку, вона перша розказала. Вона перша. Забула.
И живите в любви, как Христос возлюбил нас и предал себя за нас, приношение и жертву Богу, благоухание приятное. Э, Ефесянам пять два.
Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Приповісті три п'ять.
Бо він був ранений за наші гріхи, за, наш, на, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами ми зцілились. Ісаї п'ятдесят три п'ять.
Амінь. Хто ще хоче розказати?
Я хотел Я, я хотел просто.
Ну, давай.
І бачив я у правиці того, хто сидить на престолі, книгу, записану всередині і назовні, і запечатану сімома печатками. Об'явлення п'ять один.
Умничка, дякую. Молодці. Все, більше ніхто не хоче. Ну, зараз смаколики.